Не мішало б то тюль би замінити уже, мам, в кухні, порвота така.
Хай висить.
У вас пенсія була другого числа.
Та за що тобі моя пенсія так оце муляє?
Ви не могли вже ту тюль купити. Ну діти ж приїжджали, дивлюся, оборвана стоїть та тюль, і від, відро на тій батареї висить. Ви що, ще не заварили ту трубу?
Ні.
Воно ж капає на ту тюль, вона гниє, рижа стає. Да зробіть же ж його.
Е, що це вона та тюль?
Батько казав, св...
Нормальна та тюль, Руслан не мандяка, є нормальна тюль.
батько, батько, батько казав, з Брусилова сварщика привезе.
Він вже десять років везе того сварщика. Я сама до літа ось до подожду, хай ну, Віталік тільки приїде, я з Віталіком договорюся. О, дам, заплачу тому Віталіку, блядь, і він мені все зробить. Що ти ржеш, блядь? Рже. І, і він мені все зробить, блядь.
Ой. Да, переварить тобі отоплення.
І разом скажу, хай мотоблока доробить. Блядь, що це ви думаєте, два годи мотоблок робиться?
Ну, де нема запчастей.
Йоп твою мать, блядь.
Немає е, трьохточки. Батько Житомира заказав, вроді роблять.
Май. Два хазяїни май і тако.
Хто там?
Ніц.
Сидій, може я відкрию.
М.
Немає трьохточку, десь в Житомирі заказували, ми з Франківська е, трьохточку ту заказували, де роблять. Ну то що, ну повно роботи, зима зараз.
Це капець. Це капуці, своєї роботи робить, йому тюль треба моя, чуєш?
Мам, ну то мені не.
Роботу своє роби. Е, завари трубу, блядь, ще там щось не вміє, не вміло руки набирав.
Мам, мені не зручно. Да я не вмію. Я можу тільки взяти і заварити жувачкою. Я не вмію, я вмію паять. Але я варю.
Ну запаяй.
Да що, метал буду паяв, гать.
Угу.
То треба гарний сварщик.
А що, метал не паяється?
Фа... Не знаю, я металом, я алюміній, алюміній, мідь, мідь, мідь.
Ну то попребуй, а що то вино стоїть у бутилці?
Ігристе, та, там воно сі псувало вже, корок здутий.
Да що воно солодке? Да давай попребуй.
Воно вже ігристе, воно вже...
Да давай. Що, тако шепче?
Та, не годи, де, де що, де буде?
Ну, свого воздух спусти і...
Угу, Галя, да не, не, не рухайте, що тебе що такий крепкий желудок?
Таке жадне, таке жадне, що капець.
Най собі воно буде. Я його вилью, або може буду брагу робив, де залью туди, най собі грає. Ніхто його не буде викидав, за, заспокой. А ти вже такою, наоборот, би взяла б пенсію, получила б, купив, хай собі в гара...
Руслан, дулю дам за пенсію.
хай в гаражику стоїть собі воно.
Що ви так на цих моїх три тисячі рота роздивляєте?
Ну мені шкода, ну виходить, дивись, ні, дивись, Галин, тебе то, ну, це само собою.
Що тобі шкода мене? Не може бути. Не може бути, блядь.
Дивись, Галь, я приїздив, та, я получив тих дванадцять тисяч, маю, та, з премії п'ятнадцять.
Ну, ну.
О, дивись, я приїздив, та, приїздив, я ж даю на лапу, приїздив, вам щось даю, привожу їсти. Андрей привозить, ти кобусу пригнав або фуру, так, качки.
Що ти мені даєш? Що даси ту тисячу, і я йому їх віддаю, повірте. Я йому їх віддаю. І ще мені буде ви- витинати.
Да ти Андрію мимо грошей даєш, пенсію свою даєш, бо ти мені не довіраєш, Галина. О, ти йому качків завалила в бус, порося було.
Ну він же ж пізніше приїжджає, блядь, той.
Я купив, дивись, я купив двоє поросят. Де мої два порося?
Ну і що?
Мені попало пів поросяти.
А то, що миші з'їли? Півтори.
Яких, яких пів поросяти тобі при, при це?
Ти Андрію дала півтори поросяти.
Він, він одне плечко взяв той Андрей. Задрав.
Галь, ти перепутала.
Ні, нічого я не перепутала.
Мені стегно і плечко попало.
Ти ж казав тепер, що он до одне попало.
Я кажу, мені пів попало, пів поросятки з двох поросят. Я півтори поросяти Андрій забрав.
М.
Галина, не роби так, ти, ти дуже зараз не права.
А що мені зробити? Що ми йому взагалі не дати нічого, чи що?
Ну, най візьме, він тисячки получає, най, при- мама, купить п'ять поросят.
То ти йому скажи, що най, най, возьми, тисячки получаєш, блядь, най, най, то возьми. Най, най. А в мамки най, най не бери.
П'ять.
Най, най. А, бо, бо мамки най, най моє. Ото я должна най, най за вас розчитуватися. Най, най.